Осінні дні вже добігають кінця, вже зовсім скоро розпочнуться зимові холоди, які є неабиякою нагодою, сидячи вдома, поринути в атмосферу свята. У цьому, як не дивно, може допомогти правильно підібрана книжка. Тож напередодні новорічних свят Кременчуцькі новини пропонують вам топ книжок на зимовий період.
Перш за все, це будуть такі легкі історії, максимально магічні, як от казки для дорослих, просто щоб розслабитися, повірити знову в диво, відволіктися від того, що от нас оточує. Ну, перш за все, це «Зимове сонцестояння». Це такий другий рік його вже беруть. Це ідеальна книга якраз на 1 січня. Змушує повірити в диво.
Також непоганим варіантом стане любовний роман Крістіни Лорен «Різдвяні кружляння», який розповість про почуття між хлопцем і дівчиною, які опинилися в незвичних обставинах. Окрім цього, варто придивитися до книжок Кортні Коул.
«Різдвяна сукня» і «Різдвяне бажання». Ця вийшла на рік раніше, ця на рік пізніше. Це про двох сестер, обмін на Різдво. Звісно, куди без Террі Пратчетта. Це взагалі всесезонний автор, але оці дві книжки «Батечко Вепер» і «Зимар», вони от саме такі новорічні.
Ну і куди ж без детективів? Для любителів розслідувань і загадок також знайдеться відповідна історія.
«Любовні листи на Різдво», він трошки з таким детективним навіть сюжетом. Це взагалі новинка цього року. Це для любителів детективів, трилерів. Вона схожа буде на фільм «Гра в хованки». От якщо хто бачив, то дуже схожа вона за сюжетом, сімейна гра. Такий легенький трилер, в принципі, його за вечір можна прочитати.
Зі створенням справжньої зимової атмосфери допоможуть і Крістін Гена та Фредрік Бакман.
«Велика глушина», вона дуже зимова книга. Тут саме про Аляску розповідається. Вона дійсно така вайбова. Не можна не згадати про Фредеріка Бакмана, його трилогію «Ведмеже місто», про хокейну команду. Теж така гостросоціальна книга, підіймається багато важливих тем.
Не оминули в цьому топі і українських авторів.
В цьому році тільки з друкарні новинка «Різдвяна класика». Це саме українських авторів збірка, тут 60 авторів. І тут як і класичні, так і сучасні. Всі взагалі різдвяні історії, які тільки можна уявити, от вони будуть зібрані тут, і ще тут є дуже гарні ілюстрації.
Новорічні свята завжди асоціюються з магією, тож у цей топ потрапила і книжка такого жанру.
Для любителів Гаррі Поттера. Теж про магічну школу, але от саме пов'язано з Різдвом. Тут навчають всьому, що пов'язане з Різдвом, які є традиції, як правильно вибрати ялинку, що приготувати, взагалі як прикрасити, як зробити декорації.
Книги – це не лише джерело натхнення, а й чудовий спосіб відчути тепло та магію зимового сезону. Тож не знехтуйте можливістю порадувати себе цікавим чтивом. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.